На минулому тижні, на суботньому вечірньому богослужінні, церква співала слова «Покаяння, відкрий мені двері життєдавче». І саме минула неділя називалася неділею про митаря і фарисея, про двох людей, які молились у храмі. Але один, виконуючи закон, вихвалявся перед Богом і осуджував інших, а інший, митар, не смів підняти очі свої до небес, молився Богу, просячи прощення за свої гріхи. І каже Господь, один із них вийшов осуджений, а інший, тобто звернувши увагу на митаря, вийшов оправданим. Саме з цієї неділі розпочинаються підготовчі тижні до Великого посту. І саме церква вказує кожному із нас, віруючим православним християнам, на те, як ми повинні ставитись до Бога, до людей, до своєї душі і до свого земного життя. Не осуджуй інших, і будеш спасенним. У Великому пості читається молитва Єфрема Сирина, яка має чудові слова. «Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любові даруй мені рабові Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь». Тобто, ще раз і ще раз хочеться звернути погляд і наше серце на слова «дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого». Очисть свою душу, зроби чистим своє серце і свій розум, не осуджуй нікого, і будеш спасенним. В сьогоднішню неділю апостол і євангелист Лука розповідає нам притчу про відносини між батьком і сином, про відносини між Богом і людиною. Блудний син. Чи неділя про блудного сина. Це чоловік, який попросив у батька частку майна і вирушив у світ. А будучи ще досить молодим віком, він витратив все своє майно на ігри, розваги, на блудниць. І прийшов час, коли він залишився без нічого. Доки були ще певні достатки, в нього були і друзі, його шанували і любили. А коли втратив все, то каже нам Священне Писання, що хотів насититися тим, що свиням давали, але і того ніхто йому не давав. І сьогодні я хотів би звернути увагу на момент розкаяння, на той момент, коли людина відчуває, що поступив недобре проти Бога і проти своєї совісті, коли зневажив ближнього свого і самого себе, бо уподібнився свиням, які тільки і думають про те, щоб їсти і валятися в багні. І ось цей блудний син проходить цей шлях розкаяння і говорить собі: піду до батька мого, впаду на коліна перед ним і буду просити пробачення і скажу: прийми мене як одного із рабів своїх, а не як сина, бо я недостойний називатися сином твоїм. А батько, як каже нам священне Писання, нерідко виходив із свого дому, ішов далеко-далеко і виглядав, а коли ж повернеться його син. І в один день він побачив далеко бідну і вбогу обдерту людину. І серце батьківське застукало швидше. Він побіг назустріч і не впізнав свого сина за тілом синовим, але впізнав його за душею і обійняв його, і поцілував його. Але син, як сказав своєму серці, так і зробив, впав на коліна перед батьком і цілував ноги його, і просив пробачення. І сказав: я недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене як одного із рабів. Але батько прийняв його як сина, обмив його, одягнув і вчинив великий бенкет. Але на цю подію образився брат старший, який залишався поруч із батьком і завжди допомагав батьку. І він сказав батьку: скільки років я поруч із тобою, і ти не дав мені навіть козляти, щоб я повеселився з друзями моїми. А цього брата мого, який пішов і все прогуляв, і з грішниками і блудницями ти приймаєш і влаштовуєш бенкет великий. На що батько відповів сину: все, що є в мене, все твоє. Але чи не потрібно було прийняти брата твого, який пропав був і знайшовся, який був помер, але воскрес? Ось саме ці моменти – це якраз і є про відношення не так людей, як Бога і людини. Того Бога, який чекає на покаяння грішника. Бо в іншому місці Священного Писання говориться, якщо, маючи Сто овець чоловік загубить одну вівцю, чи не залише він дев'яносто дев'ять і не піде шукати одну? І коли знайде її, то буде радіти радістю великою. Це у переносному значенні також і ця притча говориться. Бо, каже Священне Писання, Господь радіє більше за одного грішника, який розкаявся, аніж за дев'яносто дев'ять праведників. Бо праведники вже спаслися, праведники вже стали на путь, який веде до Бога. А та людина, якій з часом відкриваються очі, і та людина, яка бачить, що зробила щось не так в цьому житті, і приходить до покаяння, чи не радіти такій людині? І в небесах радіють за таку людину. І ангели радіють, і сам Господь виходить назустріч, щоб цю людину прийняти. Тому саме в ці підготовчі неділі Великого посту і церква постановила читати це Євангеліє, щоб кожен із нас подумав, що важливе є для нас у нашому житті. Чого ми хочемо досягти? І яке життя для нас є важливим? Життя в гріху, яке веде до пропасті, яке веде до загибелі, чи життя у святості? Життя, коли людина дотримується заповідей і законів Божих і тим самим досягає блаженства і вічності. Тож хай ці дні підготовчі, які ведуть нас до Великого посту, будуть для нас благими, добрими, щоб ми, очищаючи свою душу, були здоровими і тілесно, а будучи здоровими фізично, не забували бути вірними Богу і залишатися вірними заповідям любові, щоб ми полюбили Бога і полюбили ближніх своїх, і тим спаслися. Хай допомагає нам Господь, охороняй нас від всякого зла, хай оберігає нас від нашестя чужинців, а ми молимося, щоб милостивий Господь зглянувся на наші моління і благання і благословив і воїнство наше, і всіх нас у цій справедливій боротьбі за мир, за свободу, за той вибір вільного народу, який прагне жити із Богом і будувати свою вільну, сильну українську державу. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.